тринадцятого квітня найщиріші вітання приймає хоробрий, мужній та відважний, вірний друг та просто чудова людина Захар Демчук. Сьогодні у ваш святковий день виповнюється вам тридцять років. І з цим чудовим святом спішать привітати вас дружина, діти та батьки. Найщиріші вітання надсилає улюбленому внукові бабуся та дідусь. Дорогий Захаре, дякую тобі за твою відданість та щире серце, твої друзі, знайомі та куми. Зокрема, із тридцятим днем народження вітають свого найдобрішого брата у світі. тридцять років – дата розквіту всіх творчих сил та здібностей людини. У цей святковий день, крім традиційних привітань з побажаннями щастя, успіху та здоров'я, хочемо побажати, щоб ніщо не завадило реалізації усіх творчих задумів та планів. З днем народження вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! Їх женуть через поля! Зе Ес У! Захищає свій кордон! Є наше військо! Бидло кремлівське! Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять. Ми так хочем цього всі дочекатись. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.